Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і ви на каналі Теліжанина, і це подорож Україною у Euro Truck Simulator два. Ну що ж, у передній частині ми їхали з Ковеля, заїхали в Луцьк, також заїхали до Львова, потім до Стрия і, звичайно, що до Ужгорода. А сьогодні я хочу трішки покататися Ужгородом, заїхати в МУКАЧЕВО і також до Івано-Франківська. Ну що ж, оберімо вантаж і рушаємо. Ну що ж, ми з'являємося в Ужгороді. Ми, звичайно, що в минулому видиві тут і розвантажувалися, і звідси ми і поїдемо. Так як я вам повністю не показав Ужгород, який є на цій мапі, тому ми зараз трішки поїдемо Ужгородом, а потім відправимося до Івано-Франківська через МУКАЧЕВО. Так, МУКАЧЕВО тут у нас є, і хотів би сказати, що якщо ви хочете продовженням, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Euro Truck Simulator два подорож Україною. І як ви можете бачити, перед нами от весь Ужгород, що у нас тут є. Так, Ужгород у нас не досить таке велике місто, та і звичайно, що це обласний центр Закарпатської області. Також бачу, тут щось у нас та й будують, ось як ви можете бачити. Можливо, якусь фабрику будують, чи що тут у нас в цьому Ужгороді є. Можете бачити от будинки, Карпати, та чого тут тільки нема в цьому Ужгороді. Також Ужгород знаходиться досить близько до кордону із Словаччиною. І тут у нас повинен бути кордон із Словаччиною. Ну, недалеко до кордону, до пропускного пункту. Ну, але, звичайно, що ми їхатимемо в МУКАЧЕВО, та і нас подорож Україною, а не Європою. Ось можете бачити ще будиночки. Ну, але тут у нас є дорога до Чопа, але Чопа тут немає, і вона, і Чоп веде нас до... До чого там? Ага. До, до іншої країни, яку навіть не сильно хочеться її згадувати, про Угорщину. А вже інший є пропускний пункт, близько біля Ужгорода, ну навіть в самому Ужгороді, який веде нас до Словаччини. Тому ось так можете бачити ось цей самий Ужгород. Бачу Катовице. Ні, в Като... в Като... в Катовице нам не потрібно, чи Катовіце, як там правильно, в Словаччину ми не їдемо.
Ми лишаємося тут в Україні. Ось ви можете бачити ще Ужгород, промислове місто. Ну і, звичайно, що Закарпаття відоме тим, що тут видобували. Зараз не видобувають, бо, на жаль, запаси нафти і природнього газу тут закінчилися, тому, ну, але деякі тут фабрики є. Привозять тут, переробляють нафту. Може, комусь це цікаво. У самому ще й культурному місті Ужгороді. Так, зараз ми повернемо. Заїдемо в цю от вуличку. Тут також ви бачите, <laughs> багато поверхівків у нас є, багато будинків. Ну, знаєте, непогано зробили румуни, але не знаю, чи справді тут щось схоже є, тому що в Ужгороді я, на жаль, не бував. Тому я нічого сказати не можу. Ну, румуни постаралися, це вам не Черкаси, де кілька багатоповерхівок і все. І більше нічого нема в Черкасах. Ну, але зате от ми побачили Ужгород. Ну, відправимося потім до Мукачева. Бо цікавенько, як виглядає у нас Мукачево, що зробили з ним румуни. Так, і тим часом ми вже виїжджаємо з Ужгорода, тому що все, що можна було, ми тут оглянули. Біля А Т Б ми проїжджали в попередній частині, тому хто не бачив, то обов'язково переходьте, дивіться. Цікавенько у нас видиво вийшло, як ми бували на Львівщині, а тут ми на Закарпатті буваємо, їдемо в Мукачево, та від Мукачева до, ну, від Ужгорода до Мукачева, та не так і далеко нам їхати, тому ми швидесенько <laughs> туди доїдемо. Подивимося, що там у нас є. Ну і, звичайно, наша головна ціль – це доїхати від Ужгорода до Івано-Франківська. Дехто писав, що заїдьте, Теліжанина, до Івано-Франківська, глянемо, як виглядає місто Івано-Франківськ. Треба ж то побувати Франику, глянути, що там у нас. Ну, звичайно, що тут навіть на мапі є в цих частинах, на цій частині України є ще одне приховане місто. Ми, звичайно, туди поїдемо, але вже у наступній частині, бо ще нас лишаються Чернівці і ще одне приховане місто. В наступній частині ми <laughs> на нього, звичайно, що глянемо. Поки що їдемо. Тим часом я вже майже в Мукачево. Ось бачите, якась тут труба проходить. Я ж говорив, що на Закарпатті тут досить добре розвинена переробка нафти. Та напевно, що тут і газ транспортують до Європи, хто його знав. Ми бачимо такі, знаєте, великі труби. Та і бачимо, що Мукачево тут, бачите, розвивається. Що бачимо якісь промислові місця, навіть, бачите, багатоповерхівки тут будують. Бачите, Мукачево у нас тут таки розвивається добренько. Бачу, тут також щось розвивається, фермерство, та чого тут тільки немає. Це поки що ми в промисловій частині міста. Ми ще не заїхали в, ну, в частину міста, де проживають люди. А тут поки що лише промисловість у нас переважає. Так, десь тут ми... Так, ми сюди не розвернемось, тому що там немає дороги, якийсь дом-депо. <laughs> Цікавенько, що це таке. Ще бачимо якісь компанії. На жаль, тут українських компаній, ну, дуже та дуже мало. Могли б навіть румуни додати їх. Було б набагато прикольніше та набагато ламповіше бавитися. Ну і так, це лише схематична мапа. Тут не буде реальних міст, і тут масштаб у нас один до дев'ятнадцяти чи один до двадцяти дев'яти, її реалістично зробити тут надскладно. Ну, зроблено на основі міст, які додали офіційно. Тобто, тобто країн Польщі, Німеччини, що там ще, Велика Британії, хоча вона не повністю зроблена. Так ось, до речі, МУКАЧЕВО. Як ми бачимо, тут у нас є вузенькі вулички. Ну, як, ну як Львів, як другий Львів у нас <laughs> виглядає. Можете бачити, ми вже в'їхали в житловий масив, можемо бачити саме МУКАЧЕВО. Так, далі ми не зможемо приїхати, на жаль, хоча було б цікаво поїздити біля багатоповерхівок, глянути. Так, я не по правилах, звичайно, що їжджу, але хотілося б трішки під'їхати ближче та показати, звичайно, що вам. А тут у нас дорога, і ми їдемо в бік до Стрия. Тут досить недалеко до перехрестя, ось можете бачити саме МУКАЧЕВО. МУКАЧЕВО – це одне з найбільших міст Закарпаття, ну і також є Хуст, але Хуста тут у нас, на жаль, немає. До речі, можете бачити, таки приїхав на червоне світло, але нічого, зате бачимо от МУКАЧЕВО. Ось такі будиночки, які зазвичай у нас є <laughs> у Львові були, в Стрию були, в Івано-Франківську теж такі мають бути, і в Чернівцях. І от ми і покидаємо МУКАЧЕВО. Виїжджаємо з Мукачева, ми маємо десь виїхати біля перехрестя. Навіть бачу, якесь у нас тут Д Т П трапилося, незрозуміло, з яких причин воно могло тут трапитися. Щось таке, хто щось зробив поганенький, створилося Д Т П. Ну, але до перехрестя ми майже доїжджаємо. Ми тут, звичайно, що проїжджали через це перехрестя. Бо якщо проїхати от е, ліворуч, то ми поїдемо до Ужгорода. А ми виїжджаємо з Мукачева. Все, тут ми оглянули УЖГОРОД і МУКАЧЕВО. Ми вже бачимо, що проїхали, оглянули все, подивилися, що можна було. Так і далі прямуємо до Івано-Франківська. Нам потрібно їхати аж до самого Стрия.
Ну, як ви можете бачити, ми виїжджаємо із Закарпаття і їжджаємо у Львівську область. Можете навіть бачити Карпати. Ось так вони гарненько у нас виглядають. Можете навіть пороздивлятися на них всіх. Гарненько тут у нас все. Річка. Мені здається, що це, напевно, що Дністер, хоча... Хоча, напевно, що не Дністер, яка там річка тече. Між, ну, біля, ну, можна сказати, що між Закарпаттям і також Львівською областю. Обов'язково пишіть, можливо, хтось знає. Бо я то ніби пам'ятаю, а ніби то е, призабувся. Хоча там є одна така немала така річка, але... Ну, це, напевно, що у нас не Уж, це якась інша річка. Так. І тут у нас поворот, але ми в самий Стрий не заїжджаємо. Ми в попередній частині були в Стрию. А отут у нас поворот, і ми їдемо від Стрия до Івано-Франківської області. Тут практично від Стрия до Івано-Франківської області досить та досить близько. Цікаво, чи тут у нас будуть ще якісь міста, можливо, щось у нас тут і покажеться. Бо тому що ще між ось, ось цим є, якщо їхати до Івано-Франківська, ми повинні поїхати через Калуш. Не знаю, чи тут він буде відображений, можливо і буде, можливо і ні. Можливо, і таки тут щось румуни у нас та й додали. Хоча б якась, знаєте, атмосферонька у нас тут буде. Хоча могли б, знаєте, додати Калуш до Івано-Франківської області, було б трішки краще. О, все, нас вітає Івано-Франківська область, хто з Івано-Франківщини. Пишіть обов'язково в коментарях. Цікаво, скільки вас дивиться це відео. Ну і також хто з Львівщини, і також хто із Закарпаття. Багато хто просив, що поїдь, теліжанини, у ці краї. Ну і звичайно, що ми їдемо в ці краї, як же ж без цього. Можете бачити саму Івано-Франківщину, десь має в нас бути Калуш. Але щось Калуша <laughs> ми тут не бачимо. Ну і далі вже прямо аж до Івано-Франківська їдемо. Так. В наступній частині треба заїхати нам до Чернівців. Як же ж без цього також оглянути ще одне місто цікаве. Тому, звичайно, що не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі, якщо ви хочете продовження. Бо саме завдяки вашій активності виходять нові та нові видива набагато швидше. Так от ми вже бачимо ось такі гарнесенькі краєвиди. Та і нам не так і багато лишається їхати до Івано-Франківська, як ви бачите. Якщо ви бачите це все на навігаторі.
Як бачите, нам ще досить близесенько до Івано-Франківська, скоро ми там будемо. Хоча я гадав, що якщо я заїду до Івано-Франківська, буду їхати в цьому напрямку, то ми багато бачитимемо гір, але, на жаль, тут гір немає. Треба, треба їхати, напевно, від Івано-Франківська до Чернівців, і ми побачимо гори. Там і Коломия у нас є. Може, таки Коломию й додали, бо Коломия ж велике місто, все. Ми в Івано-Франківську. Хто з Івано-Франківська, дайте знати. Чи хто хотів сюди приїхати, ми вас висадимо десь на якійсь зупинці. От непогано виглядає. Ну, знову ж схоже до Львова, схоже до Стрия, до Мукачева, Ужгорода, в яких, ну, в тих містах, звичайно, яких ми і бували. Непогано, непогано тут. Все як і в будь-якому місті України. Так, повертаємо от сюди, бо далі ми не проїдемо, та і далі нам не потрібно їхати. Нам потрібно їхати в самий центр Івано-Франківська. Можете бачити будівлі. Мені здається, ми бачимо багатоповерхівки. Тут також якийсь собор був. Що тут таке, ратуша була. Добре, можете бачити саме Івано-Франківськ. Не знаю, чи тут взагалі щось схоже з ним. Бо, якщо чесно, не бачив. Та Івано-Франківськ у нас таке компактне та невеличке місто. Хоча є обласний центр, ось, до речі, ще от будівля, яку можете бачити. Може, то ратуша. Може, то ратуша. Бачимо, ще тут щось якісь є. Супермаркети. Реклама Зіберта, як же ж без <laughs> Зіберта на цій мапі, де тільки його немає, де тільки його не розвішували румуни. Так, давайте станемо ось сюди, бо тому що нам повертати, в той бік ми не поїдемо, тому що там міста у нас майже практично й немає. Так, о, все, замигало у нас зелененьке і повертаємо ліворуч. Бачимо, от ще у нас будиночки є, там ще будиночки є. Добре, їдемо. Так, якщо ми поїдемо праворуч, то ми поїдемо до Чернівців, але Чернівці вже будуть у наступному видиві. А поки що ми дивимося на Івано-Франківськ. Як він у нас виглядає, чи справді тут є у нас таке щось реалістичне. Бачите, тут якісь парки, якісь тут пам'ятники у нас стоять. От, до речі, пам'ятник, автомобілів надто багато, напевно, переселенці поприїжджали до Івано-Франківська. Щось їх тут надто багато. <laughs> Ось бачите, щось до реалістики у нас тут є. Так, далі повертаємо. Бачу, тут поліцейські стоять, дивляться, щоб я не перевищив швидкість. <laughs> Знову штрафують мене на кілька тисяч євро. Нагла, нагла, нагла поліція. Забирають всі грошенятка. Так, далі ми не поїдемо. Далі нам знову потрібно повертати ліворуч. А там що у нас? А там у нас Знову якась там будівля, де ми можемо найняти робітників для нашої компанії, але напевно, що ми компанію не створюватимемо. Ось, до речі, ще щось. Ще якась, якийсь торговий центр. До речі, також можете глянути відео Алекса двадцять про Івано-Франківськ, також досить та досить атмосферне, хоча там і спальний район у нас в Івано-Франківську, але також можете глянути. Цікавеньке відео про Івано-Франківськ, ну, звичайно, в нього також було і відео про Львів. О, все. Ми відкрили також автосалон ДАФ. Бачимо будиночки, багатоповерхівки, багато та багато супермаркетів, торгових центрів. Все, що є у будь-якому місті України, ну, крім маленьких містечок. Так, ну що, паркуємося. Все, я припаркувався. І все, ось ми ще один рейс виконали. Так, дивимося, звичайно, що на мапу. Ми побували в Мукачеві, також Ужгороді, і поїхали ось з цих двох міст до Івано-Франківська. А я вам дякую за те, що ви дивилися ці відео. Не забувайте про вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Euro Truck Simulator. І поїдемо в Чернівці. Треба ж відвідати те також місто, ну вже в наступній частині. Ну і також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Допомагайте Збройним силам України і збільшуйте <laughs> нашу перемогу. Ну, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте!